Мене звати Тарас Сень, я пастор церкви «Христос є відповідь» у місті Рівному, а також директор міжнародної місії «Христос є відповідь». Я хочу коротенько поділитися деякими думками з Божого Слова. Найпопулярніша в світі книга починається зі слів «На початку Бог». Завжди, коли йде попереду нас Бог, є успіх. Бог творив небо й землю, Бог створив нас з вами. Біблія говорить нам, що Бог у своєму слові перебуває. Коли ми приймаємо Слово Боже, ми приймаємо Бога. Коли ми по Слову Божому і за голосом Божим рухаємося, ми йдемо за Богом і обов'язково ми будемо мати успіх. На лідерському саміті я хотів би прочитати Слово Боже, звернене до одного великого лідера. Це Ісус Навин, лідер в ізраїльському народі. У першому розділі, 9 вірші ми читаємо: Господь Бог сказав йому: «Ось я наказую тобі, будь твердий та мужній, не страшись і не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, всюди, куди б ти не пішов». Декілька важливих істин з книги Ісуса Навина хочу я сьогодні озвучити. Бог вибрав Ісуса Навина, щоб він звершив певну місію на цій землі. Бог кожного з нас створив, ми не випадково з'явилися. І у Бога є визначення, є доля для кожного з нас. Ми можемо пройти повз цієї долі, а можемо увійти в неї, виконати те, що Богом нам було визначено, і ми будемо успішними людьми і отримаємо нагороду в небесах. Тому важливо нам сьогодні знати своє покликання. Бог кличе людей у різні сфери до служіння Богові, когось в політику Бог веде, інших вживає в бізнесі і так далі. Важливо знати своє покликання, волю Божу для себе. Другий момент, який я хочу зауважити, всім нам, незалежно від того, до чого ми покликані, і де б ми не знаходилися, в якій би країні, в який би час ми б не жили, нам потрібно знати Бога, Божі позиції, Божі принципи і Боже Слово. Бог ніколи від Слова Свого не відступав. Якщо ми не відступатимемо від Слова Божого, Бог ніколи не відійде від нас, а буде захищати, допомагати, потішати, надихати, вести вперед, давати успіх і воювати за нас, благословляти нас.
Окрім Божих принципів, дуже важливо навчитися чути голос Божий. Що саме Бог до мене говорить, куди мене Бог направляє. Ми скоро будемо святкувати Різдво Христове, і у всіх церквах будуть згадувати історію, як ангел з'явився для Марії і сказав, що ти народиш Спасителя. Коли ангел це сказав, Марія каже, а як це буде? Я незаміжня. Але ангел промовив, Святий Дух зійде на тебе, тому народжене в тобі Сином Божим назветься. Я хочу зауважити, друзі, слова біблійні, слова ангела, Дух Божий зійде і в тобі народиться Спаситель. Знаєте, завжди, коли Святий Дух наповнює людину, щось в людині народжується. Навіть в людях, які Бога не знають, народжується бажання стати добрішим, народжується бажання повірити, покаятися, читати Біблію, щось зробити. І нам важливо сьогодні сповнятися Святим Духом, щоб в нашому серці від Святого Духа народжувалися ідеї. Є багато гарних ідей, можна просто взяти ідею, але якщо воно не прийшло в наше серце від Святого Духа, ми не будемо мати успіху. А те, що народилося від Бога, якщо ми його виконуємо, Господь Бог допоможе нам, і ми будемо мати благословіння. У мене є один друг, він займається бізнесом. І він каже, був в пості і молитві, шукав Бога. І Господь до нього багато речей говорив. І навіть Бог йому сказав, яку суму коштів він може мати особисто для себе, а решту коштів він повинен витрачати на справу Господню. Дуже важливо мати нам тісні стосунки з Богом, щоб розуміти, відчувати, що Бог хоче від нас. Наступна річ, яку я хочу сказати, Господь сказав до лідера Ісуса Навина, лідера в ізраїльському народові: «Я наказую тобі, будь твердий та мужній». Бути твердим – це означає стояти на Божих позиціях. Впертий захищає свої амбіції, а тверда людина захищає Божі позиції, не йде на компроміс, не спокушується на ті чи інші речі. І ще раз хочу сказати, незалежно від того, в якій сфері ми служимо, нам важливо стояти на Божих принципах. Господь також промовляє до Ісуса Навина: будь мужній. Мужній – це той, хто не боїться взяти відповідальність Мужній той, хто готовий приймати складні рішення. І Бог від лідерів своїх чекає, щоб вони були мужніми. Коли почалася війна 10 років тому, я служив і жив на Донбасі, опинився в окупації. І на початку війни мені Бог Святим Духом сказав: іде сильний вітер на цю землю, але ти старайся мій голос чути і твердо-твердо стій. І куди я буду тебе побуджувати Святим Духом, туди і йди. Після цього відкриття пройшло декілька місяців і сильні бойові дії біля нашого міста. І дійсно було, скажімо так, досить страшно. А ще коли почали мені телефонувати люди з погрозами вбити, інші речі відбувалися, то воно хитало, хотілося все кинути і десь втікти в безпечне місце. Але тоді я згадував слова Божі: твердо, твердо стій. І знаєте, друзі, всім нам буває важко, важкі обставини, проблеми, там ще щось трапляється. І всім нам потрібна сила від Бога. Бог хоче нас підкріпити. І якщо ми будемо всім серцем Бога шукати, сила від Бога буде сходити на нас. І ми будемо подібні до Давида, який переміг Голіафа. Сьогодні Богові потрібні Давиди в різних сферах, які будуть воювати з гріхом і з усіма лихими речами, які хочуть пошкодити нам або іншим людям. І ще одну річ хочу сказати. Читаючи книгу Ісуса Навина, ми можемо бачити, коли вони були чисті перед Богом, в них був успіх. Коли був гріх, таємний гріх, приходила поразка. І Господь Бог з чистими серцями перебуває. Бог з нами тоді, коли ми з Ним. Тому нам важливо дбати про стосунки з Богом, і Господь нам допоможе. Одного разу українська делегація відвідувала Корею, Південну Корею, і місцеві брати, бізнесмени, служителі ділилися своїм досвідом і показували різні благословіння, які вони мали. І українці запитали у успішних корейських бізнесменів: скажіть, будь ласка, коли у вас відбувся такий стрибок у вашому бізнесі? І всі як один відповіли, що вони працювали над бізнесом, але справа не йшла. А потім, коли вони почали всім серцем Бога шукати, Господь Бог дав їм відповідь і дав їм успіх. Бог дасть успіх свій і нам з вами. В 2015 році я одного разу молився, був у пості, шукав Бога, і Господь в моєму дусі Дав мені зрозуміти, що його воля є, щоб утворювати місію. Так як я був пастором церкви «Христос є відповідь», то і ця назва мені була до душі. І, знаєте, тоді, не маючи нічого, я думаю, як же ж воно буде, що робити, який крок наступний. Але я переконався, друзі, що коли щось народжується від Святого Духа, і ми не аборт робимо, а ми даємо цьому прорости, ми докладаємо душу і серце до цього, то обов'язково все народжене від Бога принесе плід. Пройшов час, і такий непростий, скажімо, період 9-10 років, багато доводилося працювати, але рука Божа була помітна у всіх абсолютно справах. Бог поблагословив місію, ми розширилися на 30 країн світу на сьогоднішній день. Більше 100 місіонерів маємо в 4 країнах світу, на телеканалах, на світських в декількох країнах маємо змогу звіщати Євангеліє. На сьогоднішній день газети друкуємо на 5 мовах світу, календарі на багатьох мовах світу, очні клініки проводимо в багатьох країнах, місіонерські школи. І, знаєте, розповідаючи про це, я хочу сказати, є основні, головні принципи, на які реагує Бог. Коли ми стоїмо на Бозі, на Божому Слові, коли ми шукаємо Бога, то Бог обов'язково допоможе. І я бажаю всім нам стояти твердо в Господі. Я бажаю всім нам сповнення Святим Духом, щоб в кожному серці народжувалися ідеї, бачення від Святого Духа. І від цих ідей, від цього бачення буде багато користі для нас, для інших людей і для Царства Божого.
Якби ти міг спроєктувати своє майбутнє, яким би воно було? Глобальний лідерський саміт – це не просто подія, це спільнота, в якій формуються великі досягнення. Зроби крок, який підготує тебе до проєктування твого завтра.